Немирівська птахофабрика існує вже майже 40 років. За цей час кілька разів переходила з одних рук в інші. Протягом останнього року власником виробництва є СТОВ «Колосок». За час свого господарювання підприємство ввело в експлуатацію 7 пташників. Два останніх, які урочисто відкрили 30 червня, оснащені сучасним обладнанням.
Ми маємо повністю автоматизовану систему кормів, вентиляція, мікроклімат. Все працює за допомогою комп'ютера. Два приміщення для дорослої курки-несушки з загальною кількістю 98 тисяч голів птиці. Птиця породи Браун Нік, це голландський крос.
Птахофабрика – одна із трьох найбільших у регіоні. Поголів'я курей складає 200 тисяч. У планах збільшити цю кількість до 300, а це, в свою чергу, покращить загальні показники у сфері птахівництва регіону.
На жаль, в галузі птахівництва ми входимо, будемо казати, сьоме, восьме місця мали до сьогоднішнього дня щодо виробництва яєць курячих. Якщо взяти в цілому галузь птахівництва, то в області в сільськогосподарських підприємствах нараховується майже 25 мільйонів голів птиці. Але, на жаль, з цього кількості поголів'я 1,7 тільки мільйона – це яєчного напрямку продуктивності.
На Немирівській птахофабриці працює 60 працівників, усі вони жителі села Бугаків. Виробники також постійно підтримують місцеві садок і школу. Відтак стабільна робота підприємства та його розвиток лише на користь місцевій громаді.